Конкурс «Учитель року дві тисячі одинадцять» урочисто розпочато в Коломиї. Цей захід в нашому місті проводять вже понад п'ятнадцять років. Цьогоріч педагоги зустрілися у Стефаниковій школі. Там були представлені всі учасники та їхні роботи. Детальніше Надія Ніплюхіна.
Конкурс «Учителя року дві тисячі одинадцять» відбуватиметься в п'яти номінаціях. Змагатимуться педагоги в початковому навчанні, історії, образотворчому мистецтві, німецькій мові та світовій літературі. Компетентне журі, до складу якого входять кращі учителі коломийських шкіл, працівники інформаційно-методичного центру та управління освіти, оцінюватиме роботи педагогів.
Велася така плідна робота до участі в цьому конкурсі. Дійсно, у конкурсі беруть тільки ті вчителі, які заслуговують на це, кращі вчителі кожної із шкіл нашого міста. Люди готувалися, бо вони готували презентацію своїх з того предмету, яких вони беруть участь, вони готували конспекти уроків, будуть давати відкриті заняття.
Цьогоріч організатори конкурсу прагнуть привернути увагу до ефективності навчально-виховного процесу, а саме до повсякденної праці вчителів, каже Василь Мельник.
Саме навчально-виховний процес, саме життя вчителя у кожне повсякденне життя вчителя у тому шкільному житті, робота з дітьми, з батьками, робота з усім колективом, як це впливає на виховання, формування свідомості кожного випускника нашої школи.
Участь у конкурсі братиме двадцять шість вчителів. Педагоги мають показати всі свої знання, уміння, навички та ефективність роботи зі школярами загалом.
Вчитель в ході конкурсу показує всі свої грані всієї педагогічної майстерності. Вчителі готуються до конкурсу. Звичайно, мета нашого конкурсу є такою, щоб виявити творчу обдарованість вчительську, щоб поширювати передовий педагогічний досвід. Звичайно, хочемо привернути увагу громадськості, органів місцевої влади до проблем освіти, підвищити роль вчителя у суспільстві, навіть таким конкурсом ми зможемо. І, звичайно, в ході конкурсу виявляються ті зірочки, які потім виходять у педагогічну майстерність і переходять у передовий педагогічний досвід.
Тетяна Вінтонюк у конкурсі «Вчитель року» в категорії «Початкові класи» бере участь вперше і серед усіх конкурсантів має найменший стаж роботи. Проте педагога це не лякає. Важливо йти вперед, самовдосконалюватися і досягати цілі.
Я хочу себе попробувати в цьому конкурсі, тому що мені здається, що брати в таких конкурсах дуже цікаво і важливо, бо набувається досвіду, набирається багато, дізнаєшся для себе дуже багато цікавого.
Ну і взагалі конкурси в житті піднімають і рівень, і розумовий, і будь-який. І дуже це цікаво, мені здається.
Конкурс «Учитель року» триватиме майже два місяці. Переможці братимуть участь в обласному конкурсі. До слова, коломияни часто в таких заходах займають призові місця.